В радянському періоді рідко коли вдавалося зберегти насправді оригінальний дубляж. І от за двома зайцями тільки нещодавно вдалося його відновити, цей дубляж. І ця ж трагедія могла статися і з Вавилоном 20, насправді. Вона не сталася. І я просто хочу вам показати два уривки, в яких є оригінальна озвучка, оригінальна мова спілкування і є те, як це звучить в російській озвучці. І, звичайно, ви зараз будете дуже активно ригати, але, ну, це не найбільша риганина, яку ви сьогодні побачите. Я просто от хочу вам це показати для того, щоб ви на мінімальних зразках побачили, наскільки картонними зразу стають ці персонажі, і наскільки непритаманною для нас мовою вони говорять, хоча вони говорять одні й ті ж самі слова, ну навіть сама формула цих слів, вона не відображає те, що має на увазі українськомовний мовник, коли він говорить те, що він говорить. Давайте подивимося. Ну, якщо ми говорили про матінку, да, руки матері, ну давайте порівняємо.
Я ж знав, що матінка щось приберігає для нас. Але які ж вредні, які ж люті, хай Бог простить на слові стільки років мовчати. Я ж знал, что матушка что-то приберегает для нас. Ну какие ж вредные, какие злые, пусть Бог простит на слове столько лет молчать. Я ж знав, що матінка щось приберігає для нас. Але які ж вредні, які ж люті, хай Бог простить на слові стільки років мовчати.
Ну, це перший приклад. Другий теж буде короткий. Я вирішила вас <laughs> не травмувати. Я не даю, як говорить Іван Миколайчук російською мовою. Ну, насправді він принаймні хоча б якось притомніше звучить, але ви розумієте, а в російській мові є це підхід звертання до своїх батьків на ви? Тому що для українського села це було, ну, мій тато до своєї мами звертався на ви. Я це застала. І для мене це, ну, нормальний варіант звернення до матері, до батьків. Але в Росії це поширена форма. Ну, тобто вони от роблять цей переклад, і воно настільки взагалі чужорідним звучить, вони зразу стають картонними, стають от театр МХАТа, ми сейчас, ну і так далі. Ну, це, тобто один і той же актор, в кадрі нічого не змінюється, але ж наскільки ригачечно це виглядає. Ну, давайте другий приклад.
Ех, недаремно вбили нашого батечка. Тепер уже й той. І матінки нема, і скарбу нема. Злегковажив наш батечко.
Так, ваші ставки. Як ви гадаєте? Як ви гадаєте, як перекладуть батечку? Як перекладуть? Ну давайте, батя, я стараюсь, я стараюсь. Злегковажив наш батечко. Ну, зараз ви послухаєте російський переклад, а потім я дам знову український оригінал для того, щоб ви могли це порівняти.
Эх, напрасно убили нашего батю. А теперь уже это и мамы нет, и клада нет. Просчитался наш батя. Ех, надаремно вбили нашого батечка. Тепер уже й той. І матінки нема, і скарбу нема. Злегковажив наш батечко.
Злегковажив наш батечко, ех, просчитався наш батя. Ну, Володя, ти дуже-дуже <laughs> логічне запитання поставив. Навіщо цей фільм перекладали російською мовою? Навіщо його дублювали російською мовою? Росіяни здатні зрозуміти, що там показано. Вони взагалі... Якщо насправді велика проблема в тому, що багато українців дивляться зараз цей фільм або бачили його. І в коментах, наприклад, у мене був вечірній кінозал, в якому ми дивилися «Вавилон 20» 3 роки тому. І там частина коментарів про те, що я подивилася, я не зрозуміла, про що цей фільм, про що він. Більше того, я, наприклад, читала Юрія Іллєнка інтерв'ю, і Іллєнко там каже: я мушу сказати вам, що коли я перший раз подивився «Вавилон 20», я його не зрозумів. Я був дуже роздратований цим фільмом, для мене він був якийсь як зі шматків, щось таке. А потім він каже, я передивився його в незалежний період, уже в часи незалежності, і як зрозумів, ну, по-перше, там більше знань було, він більше розумів контекст, він більше розумів, про що, він більше бачив символів, я не знаю, залежно, знову ж таки, якою мовою ти це дивишся, це ж дві великі різниці. І там є ще оцей момент, що Юрій Іллєнко каже, і я зрозумів, що я зрозумів цей фільм, тому що я дивився вперше його глибоко совітською людиною, не вільною. І другий раз я його зрозумів, коли дивився його на волі, коли я був уже вільною людиною. І в цей момент він зрозумів. Але зрозуміло, що Я зрозумів, зрозуміло. Але, ну, очевидно, що люди, які поза контекстом, які не розуміють цього передчуття колективізації, вони не розуміють, що те, що відбувається з селом, зрештою, є передчуттям його абсолютного скалічення і руйнації. І нам показують, знову ж таки, як стороння сила заходить і абсолютно каламутить воду у громаді, що мала б триматися разом, але вони, обираючи кожен захищати свої там цінності, які вважають визначальними, налаштовуються проти себе, а не проти зовнішнього зла, і забувають про людяність, забувають про цінність людини, забувають про повагу до особистості. І це все от відбувається, це дуже велика драма, яка накручується. І очевидно, що багатьом цей фільм не зрозумілий. Я навіть, ну там, наприклад, якщо показати у будинку, в якому я живу, моїм сусідам цей фільм, я розумію, що частина з них просто не зрозуміє, про що він. Тому, власне, і важливо говорити про це, досліджувати це, повертатися до нього, передивлятися, вивчати частинами і потім після цього вже робити якісь висновки, рухатися разом з ним вперед. Тому що у мене теж, знову ж таки, в дитинстві, коли я бачила це кіно, я взагалі не розуміла, про що воно. А потім, чим більше я передивлялася його, тим воно для мене цікавішим ставало. Якщо «Пропала грамота», наприклад, для мене це фільм, який складається з образів, які я знаю з дитинства, вони для мене були значимими з дитинства, то те, що з Вавилоном сталося і чому він мені подобається, це тим, що він для мене відкривається з кожним роком, з кожним глибшим, все глибшим пізнанням контекстів з іншого і з іншого боку. І все цікавіше мені. Мені подобається. Мені подобається, що є цей зразок, мені подобається, що є цей текст Земляка. І, звичайно, треба давати дуже велику поправку. Ми не можемо переоцінювати їх як шедеври чи ще щось. Це твори кіно, мистецтва і літератури, які були створені в умовах, де обидва автори не мали можливості працювати так, як вони хочуть, не мали можливості говорити те, що вони хочуть. Вони були дуже обмежені як можливостями фінансовими, так і можливостями свободи висловлювання, так і дуже багатьма можливостями. І тим не менш вдалося створити таку перлину, яка є відображенням душі.